Домоли! Помоли! До Україна! Святовати герої! Україна! Все на мати герої! Віди до серця мого! Віди до серця мого! Прилить бурий вітрів кавказків! Прилить бурий вітрів в Кавказів! Шумов карпатських ручаїв! Шумока! З нехай душа моя в тобі відродиться. нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєї опровіниця. Славою твоєї опромінця! Во ти призвята все життя моє, води присвятався життя моє, по ти все щастя моє, моти все щастя моє. Задвони мені брязько до кайдані! Задзвони мені брязько до кайдані! Не помшибениць у понурі ранки, не бовшибениць у понурі ранки. Принеси мені дойки катовани. У льохах, в тюрмах і на заспанні, у льохах, тюрмах і на заспанні, щоб віра моя була Гранітом, щоб віра моя була Гранітом, щоб зросла за взяття міць, щоб зросла за взяття міць, щоб сміла йшов я в бій щоб, щоб сміло що, я в бік, так як пішли герої за тебе, свята, так як і герої за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб помстити, аньбу неволі. Щоб помстити, гайбо. Потону честь! Глумка дів твоїх! Глука дів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що і Кості або бодайком поховані! Що й Кості або бодай поховані! Свали вогнем життя творчих! Свалимо життя творчих! Всю хворість у серці моєму! Всю хворість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю! я! що таке вагання, скріпи мій дух, скріпи мій дух. за волю, за волю. У серці замешкай моєму. У серці моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. Учинах тих хай знайду я смерть. Хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть, у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно жити. Дім мурки. От каже ребята.